Ну що, покажу вам дачу. Всім добрий день. А то говорила, говорила, і ми приїхали, будемо досаджувати дерева. Значить, така у нас такий будинок. Будинок невеликий, але дуже-дуже теплий. Він із кирпича. Але вікна будемо міняти, все будемо міняти. І зараз покажу вам. Завтра будуть зрізати нам дерева. Приїдуть усі, сім здорових дерев. Будемо все розчищати. Тут ось такий горіх за будинком, якась яблуня там. Коротше, це все будемо розчищати. Все будемо убирати. Садимо молоді дерева. Тут будуть хвойники теж. Хочемо зробити собі таку дачку. Це яблуня теж, це все будемо видаляти. Землі тут дуже багато, 25 соток землі, два погріба, одна така яма оце якась. Ми з неї будемо робити, будинок будемо заводити воду. І <clears throat> вона тут буде служити нам як септиком. Все там така вона виложена із кирпича, але дуже добре зроблена. Ми там дивилися, вона ідеальна для септика. Що навіть не треба буде копати яму для септика. Оце все ці дерева будемо вирізати. Це все вирізається. Горіх такий огромний теж. Це завтра <clears throat> приїдуть, служба приїде, буде нам все різати. Тут такий погріб. Ми вже посадили лохину. Лохина дуже гарна. Я вам ссилочку під цим відео, плю вірніше, де ми брали лохину. Рекомендую вам цього виробника, це український виробник. Дуже-дуже гарні саджанці. І недорогі, саме головне. Ось, бачите, у нас Елізабет. Ну, коротше, тут цілий ряд у нас посаджений лохини. Сім саджанців. Зараз підемо на город, покажу вам. Це все буде вирізатися. Кирпич. Це тут, о, не знаю, що, чи абрикоса, чи щось, але воно не родить. Старі дерева. От. Тут ще посадила я актинідію, але вона щось не прийнялася одна. Одна прийнялася, друга ні. Тут усе пропало, буду досаджувати. <clears throat> Буду дуже багато садити всяких ексклюзивних дерев.
Буду вам все-все показувати. Кому цікаво, от бачите, показую вам з нуля. Купили землю просто з будинком. І буде в нас така дача. Такий будинок. Значить, є погріб. Погріб гарний. Але в його, бачите, він полущений, треба його штукатурити, <clears throat> міняти двері. Ну, такий погріб, бачите. Але, значить, такий є сарай на три відділення. Сарай новий, такий нормальний сарай. Це все будемо викидати, оці всі всякі оці прихалапки, як то кажуть, це все викидається. Оце є, тут теж щось чи свині держали, чи кози, чи кури, коротше, не знаю. Це все теж буде викидатися. Покажу вам все, як воно очиститься, все викинеться. От. Тут теж сам <clears throat> він непоганий сарай. Просто поміняємо двері металеві, поставимо гарні. Все воно тут буде зроблене. Цей сарай, оцей такий тут дровник, ми його теж викидаємо. Цю грушу викидаємо, зараз вам покажу. І дивіться, стільки тут землі. Ну, мене цікавить більше земля. 25 соток землі. І оце, бачите, де кукуруза, аж туди далі, ще за кукурузу. Землі тут, звісно, було б здоров'я. Ми вже прошлу неділю посадили такий садочок. І ще будемо садити. Ще приїдуть мені дерева. Кому треба, дам ссылочку на дерева, де я купую. Перерила весь інтернет, але понаходила. І в нас, дивіться, які саженці я. Це ось абрикоса. Гляньте, які саженці на толщину по 150 гривнів. Шикарні. Я коли їх забрала, то це така, гляньте, дуже-дуже гарні дерева, черешні. Дивіться, які на товщину черешні. Це ананасна якась черешня, а це Валерій Чкалов. Валерій Чкалов взагалі монстр. Тут мій палець і такі черешні, дуже-дуже такі гарні саженці з гарною розвиненою корневою системою. Так що, кому цікаво, пишіть в коментарях, я вам дам ссылку на розплідник, де в нас кордія. Це що, не знаю, що це таке. Це теж, мабуть, черешня. Бо у нас черешні, персики посадили, нектарин, грушу, сливу. Ще тут доїдуть до нас теж саджанці, теж ще будемо досаджувати. У нас так виходить, що буде з одної сторони садочок такий невеликий, з другої сторони в нас буде виноград, між ними будуть французькі грядки. Між виноградом тут буде у нас парник біля сарая. Це все теж все викидається. Вон, бачите, ще стоїть виноград, ще будемо досаджувати. Винограда тут, виходить, 4 ряда. От, вони будуть на підв'язки, шпалері ті будуть. От. Вже ми посадили трохи виноград, сьогодні його понакриваємо. Там, кажуть, треба бутилками накривати. <clears throat> Будемо сьогодні накривати його, бо там передають тепло, щоб він не пішов, бруньки не прокинулися і не почали вегетувати. Його треба накрити. От. Також тут над дорогою, бо це вугловий будинок, над дорогою буде також ми садимо вишні. От. Все це буде загорожуватися, покажу вам, все загородимо. Коротше, роботи, я вам скажу, це дуже багато. Але земля тут гарна, чорнозем, земля чиста. Ну, ви бачите, що сам мій участок, він чистий, ухожений. От. Тут у нас буде тут так трохи по сільському з добавкою хвойних дерев, екзотичних. Трошки ми тут його підробимо, воду заведемо в будинок, зробимо там, бо там в будинку води немає. <clears throat> Ну, таким чином, отакий ми купили участок. 25 соток землі з таким будинком. Але будинок дуже теплий. І покажу вам, як ми все це будемо робити. Так що, кому цікаво, як це все в нас буде проходити.
Будемо заводити її. Там будемо робити ванну. Таку буде кабінка, буде душова, ванну, ну, і туалет. І кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Будете вмісті з нами будувати. Може, щось собі візьмете на замітку, може, вам щось пригодиться. Та ось що ми будемо робити. Покажу вам, які ми дерева посадили, який виноград посадили. Я дуже довго це все вибирала, сиділа на YouTube-каналі, читала відгуки. Ну, роботу провела така до 2, до 3 ночі. По тому, як буде урожай, буду вам говорити, що хороше, що погане вибрала із сортів, бо багато чого не говорять правду, а так як у мене правдивий канал, може, комусь він і не подобається, то буде вся правда. Вон, бачите, тут трошки насадила гортензій. Вже посадила дитина в мене можжевельники блюару на дорощування. Будемо купляти хвойники, покажу вам, які будемо теж їх купляти на дорощування, бо тут у нас будуть можжевельники по кругу. Ну, так будемо трошки, знаєте, робити і красу тут, на цьому участку. Ну, якось так. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал, кому цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаємо перемоги. Слава нашим вооруженим силам. І дуже хочеться перемоги. Дуже. Так що всіх вас люблю, обнімаю. Ваша Гортенземанка.